Добрий ранок, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні вам пропоную пограти в гру «Назви лагідно». Готові? Сніговик, сніжинка, лід, шапка, зірка, ялинка, санки, вінок, подарунок. А зараз вам пропоную послухати віршик, який написала Наталя Забіла. У нас сьогодні весело. У нас сьогодні весело в дитячому садку. Ялиночку принесено, поставлено в кутку. Так гарно-гарно прибрано ялиночку у нас. І блискітками срібними, і безліччю прикрас. Ялиночка красунька, ліхтарики блищать, хороші подаруночки під вітами лежать. А ми в долоні плескаєм, співаємо пісні. Нам дуже-дуже весело в такий святковий день. А зараз дайте відповіді на запитання. Як називається віршик? Що принесли у садок? Чим була прикрашена ялинка? Що лежить під вітами ялиночки? А діткам було сумно чи весело у святковий день? За бажанням пропоную вивчити цей віршик на пам'ять. Чекаю ваші вірші у групу. До побачення! Дякую за увагу! З Новим роком!